Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні хочу вас познайомити із своєю колекцією котиледонів і каланхоїв. Вони теж є гарні. Давайте так трішечки пройдусь, покажу, які в мене вони є, а потім покажу кожен індивідуально. Вони теж дуже гарні і мають бути в колекції сукулентів. Так, давайте почнемо з самого початку. Так, це в мене моя каланхоє, томентоза називається. Ну, ось такий уже кущик. Я його трішки прижала, бо він падає. Такий, друзі, кущик. Ось вже підріс гарненько. Йому вже десь года 3. Ну, ви подивіться, він такий, бачите, листочки в нього такі волосянисті, такі, можна так сказати, таке гарненьке каланхої. Ну, це, бачите, воно трішки в мене нахилилося і ось падає, погано себе держить. А взагалі воно так в мене було на двох ніжках, отак держалося. Потім трішки нахилилося і все, пішло рости не так, як треба. Його можна пересадити і отак підставити паличку, і воно буде рости вверх. Так. Наступне в мене каланхоє, це каланхоє Федченка. Ну, от у нас сирена, може хто чує. Так, це відбій сирени. Дивіться, це листя в нього таке, як в обичного каланхоя, те, що цвіте гарними квітами. Тільки воно, от, бачите, таке варігатні листочки. Ну, воно в мене ні разу ще не цвіло. Йому теж десь так само 3 роки, як і тому. Ну, воно мені подобається, листя в нього гарне. В цьому році, дивіться, яке видало. Зараз. Листочки такі, бачите, віточки біленькі. Ну, це вони навряд чи що будуть жити віддільно від мами. Ну, тому що немає зеленого кольору в них, і вони не будуть жити. Оце ось можна буде відділити. Ось оцю, бачите, ось оцю А ці вони пропадуть. Без мами вони пропадуть. Ну, хай ростуть. Отак дивиться, вони гарненькі такі. А це у мене, виходить, ветка, який вже... Ні, не ветка, а побіг. В общем, по-українськи ветка, мабуть. Друзі, не сильно розумію, якби українською, ну, кажу так, як умію поки. Цей побіг у мене ріс вверх, потім щось з точкою росту, бачите, вона чи усохла, чи пропала, чи може хтось зломив, не знаю. І почало відрощувати бокові пагони. О, не побіг, а пагони. Отак ось, бачите? Ну, теж гарне таке воно. Подивимося, трішки пізніше я його так підріжу, цю віточку. І воно буде більш таке кустіше, компактніше буде. Таке. Бачите, такі листячка, такі розовенькі. Розовіють на сонечку. Так, наступне каланхоє в мене Pink Butterfly. Да, Butterfly. Це у мене воно недавно появилося. Ну, таке гарне. Мені теж воно подобається. Оці рожеві такі, бачите, такі рожеві кінчики на ньому. Ну, скажу те, що в мене він стояв на вулиці і трішечки напав на них кліщ. Бачите, трішечки видно, бачите, які листочки. Кліщами то вбили, потравили, а от листочки трішечки спортив. Такі товстенькі, упругенькі листя гарні, і воно постійно накидає своїх, ну, як обичне каланхоя, ось бере і діток розкидає ось. Я ці діток слажую сюди, вони проростають, ну, потім, і воно, бачите, нападало кучу. Потім можна буде чи продати, чи комусь подарувати, чи помінятися. В общем, якось так. Потім мені оце нравиться каланхоє хуміліс. Хуміліс. Дивіться, яке воно гарне, таке гарне-гарне, да? На діток воно таке жадненьке, скажу вам. Це йому вже 2 роки, але ще не було ні діток, ні нічого. Ну, я його і не трогаю. Листочки мені жалко одірвати, буде тоді негарно.
Ну, в общем, отак росте. Мені подобається воно. Так, наступне каланхоє у мене, дивіться, ось отаке. Воно гарне, звісно, було. Ось, бачите, такі листя гарненькі, да? Ну, у мене впав горщик на нього. Це ще зимою впав горщик на нього. І позбивав усі листочки. Ну, не всі, а частину листочків. Це все недавно впав листочок. Таке, знаєте, чуть-чуть дотронувся і листя падає. Позбивав листочки, і ці листочки, ну, я думала, вони не приростуть ніде нічого. А вони, дивіться, ой, хотіла вам витягнути, показати, дали діток. Ну, ось, не буду витягувати, бо зараз пересаджувати їх не буду. Вони дали, кожний дав листочок дітку. Воно, дивіться, скільки їх. Буду пересаджувати. І тепер я поняла, що це каланхой розмножається з отакої листочка. Ось отакі листочки в мене попадали, і отут вони дали діток. І це тут ложу. Так. Тепер переходимо до котиледонів. Котиледони теж дуже гарні. У мене ось котиледон ундулата. Дивіться, який він гарненький. Ось він як ракушка така, мушля, да? Такий раз. Гарний він. Дуже гарний. Ну, росте зараз в один пагін. Ну, не знаю, щось мені не сильно хочеться його зрізати, щоб пішли бокові. Ну, для того, щоб якось розмножити, или... Ну, от він трішечки виросте, він почне скоро нахилятися, отак і падати. Да? Дуже буде жалко, якщо подбиває свої листочки. Мабуть, трішки пізніше я зроблю з нього компактніший кущик. Ми обріжемо, так, попробуємо листочки укорінити. Хоча я пробувала там нижній брала колись, він в мене пропав. Попробуємо листочки укорінити пару штучок і зрізати оцю часть. Може, почне він більш куститися. В общем, отакий гарний. Так, наступний в мене котиледон, це томентоза варігатний. Такий теж, ви знаєте, вони такі м'якесенькі, м'якенькі і такі пузатенькі, м'якенькі. Теж купляла тією осінню. Ну, така маленька була веточка. Ну, це, мабуть, вона була отака ось. І оце він так розрісся. За літо пішов добре рости.
Так, гарний. Так, наступний в мене котиледон Офіла. Офіла. Отакий ось теж гарний котиледончик. Тоже пузатенький такий, гарненький. Тоже росте в одну паличку, ну він зробив собі три віточки. Від одного пагона пішло рости три віточки. З одного стовбура пішли три пагона, отак правильно буде. Так, отакий теж гарний. Тоже йому осінню купляла разом з оцим ось. Ну, вони видно, що. І оце так він підріс. Так, ну наступний каланхоє в мене, звісно, це дітка. Я велику рослину свою обрізала. І тому що вона, оце ось каланхоє, воно тянеться страшне. Воно в мене виросло, ну, дуже таке високе. І це каланхоє трубчасте. У мене є дітки з нього. Так, зараз я вам поставлю, отак покажу. Дивіться, воно гарне. Таке. Ну, тільки ж теж дуже таке, знаєте, агресивне, розкидає своїх діток, оцих ось цілу кучу по всьому. Оце рожеве воно розкидає, ну воно хоч, ну як, не сильно так. А це в нього дуже багато оцих діток. Оцих ось, бачите? І воно у мене в кожному горшку є. Куди не глянь, там вилазить, там вилазить. В общем, по всіх рослинах. Ну, теж має бути в колекції. Воно гарне теж. Мені подобається. Так. Ну, оце вся моя колекція каланхої і котиледончиків. Дуже гарні всі. І всі різні, і всі гарні, і всі мають бути в колекції. Хоча їх іще дуже багато видів є. Ну, в мене поки отакі. Ну, буду закінчувати своє відео. Понравились мої рослинки, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім всього самого доброго, мирного неба. Всім пока-пока.